Так, ну що ж, моя перша знахідка 2024 року. Ось такий грибочок. Перший. Ось підосиновик такий. Ну, трошки його сонце припалило. Але тим не менш перша знахідка. Ось такий грибочок. Тому шукаю далі. Як то кажуть, де один грибочок, там і два. Так і в мене сталося. Ось ще один, але трошечки, здається, вищий. Не скажу, що більший, але трошки вищий. І ось у мене вже два такі гриби. Це якби такий весняний сезон 2024 року. Оп, розпочато. Ось так. Шукаю далі, думаю, буде ще щось. Так, а ще на такому ось полю біля березового такого лісу, де я знайшов ось цих двох грибочків, ростуть також ось такі мухомори. Ось такі. Точно не знаю, чи це мухомори товсті, чи як вони правильно називаються, поправте мене в коментарях, хто знає. І вони також три штуки я тут на них натрапив. Ось. Ну. Ось так вони собі тут теж ростуть, молоденькі. Ну, це дощі в нас були, думаю, що після тих дощів вони то повистрибували. Ну, будемо дивитися зараз, чи буде ще якісь знахідки, але, як то кажуть, тут уже повистрибували, значить повинно бути вже всюди. А там поглянемо. Так, а зараз дивіться, прямо біля такої лісової дороги натрапив на цілу купку. Ось вони. Дивіться, один, два, три. Ось такі мені вдалося знайти. І там ще плюс ось такий там мухомор. І ось тут також ще один мухомор. Такий невеличкий. Ну, ось так. Це вже в мене 5 штучок їх буде. Ось така краса. Ось так. Зараз зроблю фото і буду шукати далі. Якщо щось буде цікаве, обов'язково буду знову показувати. Якщо ні, то на цьому відео буде закінчено. Але йду ще поки подивлюся.